Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Давайте сьогодні разом з вами приготуємо смачний некалорійний морквяний тортик із чорносливом. Для цього у чаші блендера з'єднуємо одне яйце, дев'яносто мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності, дев'яносто грам свіжої натертої на середній терці моркви і тридцять грам вівсянки, у мене дев'ять злаків, попередньо я її змолола у кавомолці. Додаю корицю, розпушувач, десять грам какао, і якщо ви використовуєте цукрозамінник, теж можна додавати. І всі інгредієнти перебиваємо блендером. Смажити коржі для тортика ми будемо на сковорідці. Якщо у вас гарне антипригарне покриття, можна не змащувати олію. Цю суміш, яку ми отримали, треба розділити на три коржі. Розрівнюю на сковорідці, закриваю кришкою і обсмажуємо на невеликому вогні з двох сторін. Випікла я три коржі, вони вже в мене остили. Буду перемащувати їх кремом із дитячого сирочку без цукру і додам чайну ложку меду. У мене п'ятдесят грам чорносливу нарізаю на невеличкі кубики.
Замість меду у крем можна також додати цукрозамінник. Коржі розрізаю навпіл і будемо перемащувати торт. Я буду його їсти на перший перекус, готую я його на два дні. І тому всі інгредієнти, які я напишу вам у описі, якщо на один день, треба ділити на два. Кожен корж перемащую кремом, посипаю нарізаним чорносливом і так формуємо тортик. Краще його приготувати з вечора, щоб за ніч він пропитався. Зверху тортик прикрашаю чорносливом і мигдалем. Ось такий гарний смачний торт у мене вийшов. Калорійність на сто грам і однієї порції ви бачите на екрані.